Це вообще трошки. Блять, ну це все бабки, а хулі. Осталось це все тільки продати, та і все. Так що менше піздежа, більше роботки. Та і все, зараз вивішую, поки хватить тремпелей. Бо мені їх в будь-якому випадку не вистачить. Не думаю, що так багато шмоток. Но є стимул швидше то все продати. Так, що у нас наступний день? Сьогодні, якщо я не помиляюсь, 10. Ох. Ранок. 8 година почти. Зараз тренуємося, а потім вже працювати. Ту-ту-ту-ду. Та ти що, їбать, все намертво стоїть. Їбать. Це, сука. Талант не проп'єш. Ось воно, їбать, що прокорми. Боготворящі руки. Ляпота. Може, комусь очки надо. Пишіть. Недорого. Трошки есть. Так, ну що, я вже готов. У нас next day, сьогодні 9 число, червень місяць. Я так на спортике, блядь, чисто спортсмен, ёпта. Фу, блядь, випив жиросжигатель. Ненавижу це в порошковій формі. Це просто хуїта. Блядь, розводиш його з водою, а потім тобі це ще все треба випити, воно приторне, що піздець. Вчора важився 128. Ще мінус кілограм упав. Не так швидко, звісно, як хотілося б, но якщо ти втрачаєш від 500 до кілограма, від 500 грам до 1 кілограма на тиждень, то це рахуйте, що все чітко. І жиросжигач я п'ю не для того, щоб пришвидшити. Типу, я і так міг би скидувати і скидував до цього цю вагу. Зараз я його п'ю через те, що як... Сука, що ти випав з розетки? Підарас. Якщо б я його не пив, то мені б довелося урізати ще калорії. А у мене зараз, вибачте, мене і так ніхуя по калоріям немає. Тому, чесно кажучи, не дуже хочеться мені його врізати ще. Бо при 128 на даний момент, та і при 140 тоді, я урізався до 1600 калорій. А зараз, ну як урізався, я почав з 1600, зараз у мене 1300 калорій, і скидувати ще нижче — це просто уєбанство. Того що, блядь, ну голодний постійно ж. І пиздопляшу я сьогодні знову ж таки в наш сарайчик єбашка. І буду там хуярити. Головне дорізати нормально і все. Закрив, закрив.
Вроде чисто. <laughs> Нема. Іти 20 метрів, їбать, там все равно <coughs> опасность відчувається. Вітер, як всегда, хуяр. Жара теж хуяри. Нічого в цьому плані не змінюється. Clear. Special Operation. Так, сейчас доробляємо рейли. Ну, в принципі, рейли дороблені. Але треба шмотки довивезти. Блять, ящерок розвелось, пиздец, всратись можна нахер. Ага, це поряд тут треш. Перший год таке до цього не було ящерок. Надіюсь, що то ящерки. А не розплодившись якісь там змійки. Бо нахуй вони нам тут надо. Фух. Так, що, живі рейли чи попадало все нахуй?